Ідеально. Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас ефір про, про тему така цікава про призначення. Сьогодні будемо говорити про призначення. Тому що по факту призначення, всі знають, що таке призначення, і всі знають своє призначення. Так сказати, знаєш, це російське предназначення, предназначення. Да? Тобто це те, через що ми можемо вийти потім в себе, повернутися до себе, до своєї свідомості і, і стати творцями. Тобто тільки через це, тому що саме в нашому призначенні ховаються відповіді на всі запитання, і коли ми починаємо туди йти, цим займатися, то якраз там відкривається дуже багато знань, які всередині нас є. Так, чекаю, поки е, буду доєднуватися на ефір, напевно, розсилочку зроблю. Давайте поговоримо про призначення. Давайте поговоримо про призначення. Хто вже цим займається, хто цим ще не займається. Кого ми можемо запросити? Таку тему цікаву. Так. Так, хто буде дивитися ще в повторі, напишіть, чи ви, чи ви дійшли, чи ви віднайшли себе. Якщо не віднайшли, то що вам заважає, в чому ви губитесь. Тому що по факту ми знаємо, хто ми є, типу, із самого дитинства, тому що саме те, чим нам подобається займатися, це не просто так, да, це ще залежить від наших енергій. Якщо брати там матрицю, долі, нумерологію і так далі, і ми знаємо з самого дитинства, чим нам потрібно займатися. Ось, але вважаємо чомусь, що це не важливо. Навіть щоб все було так все просто. Ось, по суті, воно все просто, але наш розум і ці матричні різні стани, воно дуже багато перекручено в світі. Ми неадекватно його сприймаємо, неадекватно його розраховуємо, розуміємо. І потім вважаємо, наприклад, що нам щось вдалося, і це зовсім не так. Ну, і потім створюються люди, типу, які а, можуть сказати, да, це нам не вигідно, наприклад, цим займатися, там, хто там а, хотів стати співаком, якимось художником, ну, щось таке творче, да, це щось таке несерйозне. А, ось, е, спочатку отримай нормальну професію, по типу економіста, юриста, бухгалтера раніше, да, на бухгалтерів багато вчились. А потім, типу, типу, йди страдай там <laughs> чимось.
Так ось це все не так. А, те, чим нам зай-, е, хотілося займатися з дитинства, те, що нам подобалося, це є наше призначення. Але ми завжди вважаємо, що це не, не потрібно, всі так вміють. Це одне із ознак. Так, я, напевно, вдягну наушники, тому що дуже голосно. Щоб мене всі гарно почули, кому це треба. Ой, а де в мене тут? Да. Щоб я не дуже кричала. Е, так ось. Ось, тому найпростіший спосіб, хто ще там в поиску себе, не знає, як почати, просто візьміть і почніть. Е, ось, тому що іноді ми знаємо інструменти, за допомогою яких ми можемо до цього прийти, але настільки страшно і е, настільки страшно, що навіть не починаємо цього робити, а ходимо, е, проходимо ще одні курси, ще одні навчання, ем, ще одні курси, ще одні навчання якісь і так далі, щоб нам сказали, де наше призначення, що нам ще раз зробити, да? <laughs> Але вже за цей час можна було вже там проявлятися, почати там співати, писати картини, створити свій інстаграм. Да, тому що Інстаграм, Тікток, інші соцмережі, вони дають якраз можливість проявитися. Проявитися на широкі маси, проявитися на різні країни, континенти і так далі. Ось. А дуже часто якраз людина цього і боїться, тому вона типу, типу думає, що вона не знає, чим їй займатися, але по факту вона знає, просто боїтесь, боїться в цьому проявлятися. В цьому, в принципі, є загвоздка. Коли ти починаєш в цьому проявлятися, починаєш цим займатися, що тобі подобається, починаєш ставити адекватний енергообмін за те, за те, від чого ти проявляєшся, да, щоб відчути свою цінність. Да? Тому що коли люди нам платять, якраз ми за допомогою цього відчуваємо свою потрібність, да, що нам, що ми потрібні, що наші вироби, там, навчання і так далі, хто чим займається, воно потрібно все. Є доброго дня, як ваші справи. Ось. Тому багато хто зупиняється, привіт-привіт, зупиняється, не йде, не йде далі. Ось там розрахунок призначення отримав, ага, ну це я знаю, дійсно це мені подобається, це, це подобається. Ось, але що далі робити з цим? Ось. Типу на цьому зупиняється. Надія, мене як гарно чути, скажіть?
Маякніть мені, поставте плюсик, якщо мене гарно чути. Як у вас з призначенням? Як у вас? Вам подобається те, чим ви займаєтесь? Якщо так, чи давно ви це збагнули? У нас сьогодні тема про це, тому що а, на своїх сесіях, на консультаціях я якраз говорю і про це. Ага. Дуже часто до мене звертаються, я, мені здається, мене вже таке, я як проф, я це професор, <laughs> проектор, не можу сказати, чим потрібно людині займатися і направити. І так відбувається, що до мене часто якраз на сесії приходять за цим, за призначенням і за проявленням. Але насправді, щоб проявитися, це не складні інструменти, потрібно просто мати дійсно ціль і робити дії, найпростіші дії в проявленні. Відкрити свій інстаграм, активно там проявлятися, розказувати про себе, не боятися, от, от не боятися проявлятися, да? Не боятися виходити, проводити ефіри, там TikTok, хто любить ефіри проводити і так далі. Ділитися своїми думками, бо іноді є страх навіть там, з дитинства, наприклад, коли критикували за все, да, поділитися просто своїми думками, що сам ти думаєш про це. Там десь в чаті написати свою думку. Ось. А це теж проявлення. Я недавно це зрозуміла, взагалі мені спочатку не йшли свічки, почала з майстер-класів у зеленій садибі. Угу. Вам не йшли свічки, але ви почали робити майстер-класи? Е, ну, тобто, да, просто, типу, у нас може бути призначення, наприклад, це може бути призначення, це як бібліотека, яку ти заходиш, і там дуже багато книг. Тобто ти, коли починаєш з людьми іншими взаємодіяти по своєму призначенню, е, тобі відкривається така твоя внутрішня бібліотека, і всі знання, вони є всередині нас. <clears throat> І починає розпаковуватися особистість. І потім пішло і побігло, захотілося, роблю тепер. Ну, клас. Тепер потрібно, щоб за те, чим ви займаєтесь, вам приходив енергообмін адекватний, щоб ви отримали ще більше від цього задоволення. А, ось, і ще я хотіла сказати, щось хотіла. Зараз, секунду, згадаю. Ні, не згадаю. <laughs> Згадаю, може, пізніше. Ось. <clears throat> Ось, тому важливо не тільки знати, а й робити дії. Тому що можна писати, от ми, до речі, проводжу ем ка для дітей дорослих, класно. Супер. Зараз навчитеся ще програмним, для себе будете для клієнтів робити.
А, а, да, у мене стартував, хто буде дивитися в запису, <clears throat> ви ще можете доєднатися, хто зараз доєднається, ви ще можете доєднатися на курс Маніфестор. <laughs> Я раніше його маніфест, Маніфестор. Вчора ми говорили про афірмації, я розтягнула аж дві години, тому що хотілося донести більше, тому що афірмації це не, не те, про що пишуть в інтернеті. Це набагато, їх трошки по-іншому треба формулювати, а, ось, використовувати і так далі. Ми, ми вчора розтягнули на дві години, тому що я точково майже працювала з, кож, з, з кожним, хто на цьому курсі. Ось ви можете доєднатися, послухати ефір про афірмації, як їх правильно писати. А, і то нам іноді кажуть, як це робити, а ми, мозок все одно фільтрує і не робить так, як просто нам сказали. От по-іншому якось. Запитуєш, а чого ви так робили, не так? Ну, тому що мені здається, що ось так. Іноді треба, коли ти приходиш на навчання, довіритися чи на консультацію, ти маєш бути в ролі учня. Тобто, навіть якщо ти знаєш багато, якщо ти прийшов сюди, значить ти маєш бути в ролі учня. Що це означає? Дивитися з нульової точки і приймати, от просто робити на довірі все, що тобі говорять. Тільки тоді, коли ти попробуєш це робити, ти можеш зрозуміти, наприклад, що це дійсно там щось змінило і якісно змінило. Якщо ти не попробував і думаєш просто, що ну, типу, це не цікаво, то для чого тоді це все було? Зрозуміло, що потребую для себе свічок, і навіть подруги заряджаються від мене культурою споживання свічок. Ну, класно. Це добре, тоді розвивайтесь в цій темі. Тема свічок, вона ж дуже широка. <clears throat> Енергетичні, програмні, ці інтер'єрні, залиті, да, боли, які заливаються. Ну, там можна взагалі, поле свічок ось це, <laughs> воно дуже широке. Якщо почати ним займатися, то там і бокси подарункові робити, і програмні створювати, там, наприклад, якусь комплексну програму для кожної людини. Тобто там можна гратися і гратися, як то кажуть. Було би тільки бажання. Ось. Тому так, тому о, зараз котра година, бо мені треба там по часу орієнтуватися. Тому важливо довіряти собі, тому що, до речі, Надя, а ви, типу, як на себе працюєте, чи ви, типу, як Як на організацію якусь працюєте, там проводите, я так розумію, да? Просто дуже важливо, щоб ви в подальшому, якщо це так, в подальшому дійшли до того, що ви самостійно створюєте, проводите майстер-класи. Чому? Тому що зараз такий період змін і потрібно виходити в своє. Не на когось працювати, а в своє. Створювати своїх людей, своїх клієнтів, які приходять саме для те, на, на тебе. Ти проявляєшся в цьому. Тому що це все буде перекриватися зараз, взагалі по-іншому простір працює. Взагалі. Ну, це ваша садиба. Це ваше типу місце, ви її орендуєте, чи це ваша власність, і там ви створюєте, проводите ці майстер-класи. Ой-ой, секунда, секунда. Надя пише. Ну, хорошо. Так починайте тоді ширше розвивати цю тему. Так, мій будиночок для туристів. Супер. Тоді активніше розвивайте, додавайте туди. Розказуйте, що ви робите саме програмні свічки. Людям, які до вас приходять на майстер-класи, розказуйте, що ви такі ще робите свічки. Ну, тільки акуратненько так. Деякі люди можуть налякатися. Правильно, головне правильно розповісти, що це. Ну і програмні свічки, як я вже говорила, да, на майстер-класах вони не створюються. Це ви можете особисто для людини зробити. Ось так. Так, маніфестор. Маніфестор далі розказую. Що нам в маніфесторі ще? У нас буде наступне заняття в... Коли у нас наступне заняття? Угу. В середу, мені здається. Я завтра. Боже, я забула. Я реально забула. Чекайте, коли наступне заняття ми домовились? А завтра наступне заняття. Завтра у нас буде грошовий блок. Я розкажу, як створювати гроші тут і зараз. Але це техніки, про які мало хто чув. І це буде програмна свічка, але це буде свічка, яку я на жодному потоці із всіх я її не давала, це буде слов'янськими рунами, саме слов'янськими. Їх можна використовувати всім, нам, хто цей, Слов'яни, да? Вони нам дуже близькі. Ось, і ми їх будемо використовувати, щоб притягати кошти. Дуже проста свічка, навіть той, хто не вміє робити програмні свічки, я її доз... ну, типу, можна її робити, вона проста дуже в створенні. Вот. Потім на наступному тижні буде арт-коучинг. Ми будемо працювати з установками. Техніка називається гремліни. Дивитися, які є установочки, щоб не рухатися вперед, що нам заважає, яка вигода, тому що дуже часто у нас є вигоди від того, що ми не робимо, да? Які вигоди в нас є. І потім буде ще у нас урок по енергокартині. Тобто це буде енергокартина, і вона буде саме на гармонізацію матеріального та духовного. Такий буде заключний урок. Ну і поміж тим кожного дня порада янголів, я в голосовому там допомагаємо, спілкуємося, продовжуємо робити техніки, тобто ми робимо, от вчора ми робили афірмації, сьогодні ми продовжуємо кожного ранку, там, коли потрібно писати афірмації, як писати, прослуховуємо те, що я скидаю, і продовжуємо протягом цих днів робити. От завтра ще буде грошовий блок, включаємо ще грошовий туди блок. Ось, потім арт-коучинг, тобто дуже класний курс, тому я рекомендую вам доєднатися. Ще по такому енергообміну, я такий енергообмін вже ставити не буду на такі курси, тому що там прям дуже багато знань. Я завжди, коли проводжу навчання, я дуже вкладаюсь максимально. Я вирішила, що ну, такого енергообміну вже не буде, як я робила. Ось також буде підніматися ціна на консультації до кінця, що зараз березня, до кінця березня консультації будуть по цій ціні, що зараз є, і з квітня, і з квітня буде підніматися ціна майже в два рази. Тому що хочете записатися на особисту консультацію по призначенню, чи як мені піти в реалізацію і взагалі по багатьом питанням, то краще записуйтеся зараз. Всім привіт! <clears throat> Як справи? Ми говоримо сьогодні про призначення, як зрозуміти своє призначення, як до нього дійти, які механізми. Ми говоримо про це. Дівчата, як у вас з цим? Чи приносить задоволення те, чим ви займаєтесь? Чи, можливо, по цій темі є якісь запитання? Давайте поспілкуємося.
Всі займаються своєю справою, всі потікали. Окей. Добре, тоді, напевно, я буду закінчувати. Е, щоб записатися на особисту консультацію, призначення, як вийти в призначення, як проявитися, хто там боїться, <clears throat> грошові питання, як вирости в доході і так далі. Відносини, неважливо. Да? Є проєктор, я, у мене є свої інструменти, свої іграшки, за допомогою яких я точково бачу, як вам потрібно діяти. А ось з приводу консультації пишуть мені в особисті. Зараз дуже вигідний енергообмін до кінця місяця, далі він буде ікс два. І що доєднуєтеся на курс Маніфестор. Там можна почерпнути дуже багато що цікавого. Я дуже ділюсь такими цікавими штучками своїми. Далі курс по свічкам з третього нуль четвертого розпочинається. Інший формат навчання, дуже зручний, дуже класний. Хто там говорить, що багато справ, багато навчань, ви робите у вільний для вас час протягом тижня, те, що я скидаю, з моїм зворотнім зв'язком, з спілкуванням в чаті, просто ви робите в зручний для вас час. І ще буде три уроки аж онлайн. Теж дуже класний варіант. І є також особисте індивідуальне наставництво по свічкам, це індивідуальний графік, більше свічок на навчання індивідуальному. І активна взаємодія з моєю тринадцятою енергією, з моїм полем, я знаю, як моє поле діла, вона дуже трансформує, дуже підтягує і дуже допомагає. І є ще можливість замовити мій супровід. Супровід є коучинговий і супровід є саме з, практично, з практиками енергетичними. Тобто це і саунд-хілінг, і типу як консультації ми йдемо до тої мети, що вам потрібно, да, там по призначенню я підказую, як краще рухатися, де проявитися, як це зробити, ділюся своїм досвідом, плюс сесії енергетичні, ось включаю, даю практики, з якими працювати потрібно, і є саме супровід по арт-коучингу, тобто це чотири аж арт-коучингові сесії на місяць і плюс супровід мій кожного дня. Тобто ми запускаємо процес, ви робите, де, до чого ми вирішили, які сумніви, питання пишете, я підтримую, тобто завжди з моєю підтримкою, іноді нам потрібна підтримка іншої людини.
Я підказую, краще зробити, підтримую, щоб не злитися, да, і дійти до того, що нам потрібно. Це можуть бути різні сфери життя, як і призначення, як і проявлення в соцмережах, наприклад, так і робота з тілом. Далі це можуть бути різні, до речі, сфери життя. Наприклад, тиждень ми працюємо над призначенням, далі над проявленням, далі над, наприклад, балансом в сферах, щоб не страждала сім'я, поки ви йдете в своє призначення, да, не, не, не поставити назад свою сім'ю, тільки зайнятися якимось достігаторством, типу такого. Тому що дуже, ми завжди прописуємо дії так, щоб це було в задоволенні. І взагалі є техніки, щоб зрозуміти, чи це ваша мета чи ні, тому що іноді ми, типу, йдемо, йдемо, йдемо до якоїсь цілі, а потім виявляється, що це не наша ціль, наприклад. Таке теж буває. От щоб не втрачати час, якраз є техніка, щоб визначити, це ваша ціль чи ні. Це ваше бажання чи не ваше бажання. Ось тому по всім питанням ви можете написати мені в Директ. Ось, також у мене дуже багато є відео на моєму YouTube каналі. Теж можете написати тут в коментарях. Ось, взагалі, YouTube канал, мій телеграм-канал є в шапці профілю в моєму аккаунті. І також я є засновницею простору Меркаба, це простір для практиків, які хочуть масштабуватися, розвиватися на, на більшу кількість людей, показувати себе, розказувати себе, проводити лекції, вебінари, майстер-класи офлайн, наприклад. Ви можете доєднатися туди. Теж є в шапці профілю посилання на Меркабу, чи написати мені в Директ «Хочу в Меркабу», або ви можете доєднатися як учень і навчатися в Меркабі. Всім бажаю гарного дня! Ось, буду вдячна за лайки під відео і пишіть по всім питанням в Директ. Всім пока!